Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Cullera. На першій лінії пляжу маємо для вас ось такий таунхаус 246 тисяч євро за 115 метрів квадратних. І також ми маємо 233 метри квадратних власної ділянки. Тут є три спальні та два санвузли, і також паркомісце, яке включене в ціну. Давайте подивимось кухню. Ось так вона виглядає. В цілому він непоганий, але, можливо, де-не-де потрібно буде дещо замінити. Будівництво 2002 року. Ось так виглядає наша вітальня. Ми маємо також терасу, але це все не саме головне. Саме головне, що ми тут маємо басейн, і це все на першій лінії пляжу в місті Cullera. Просто шикарна пропозиція. Потрібно відвідати, щоб відчути цю всю атмосферу. Подивіться, тераса оздоблена ось такими меблями. Так, до пляжу зовсім-зовсім близько. Ось так виглядає наш таунхаус ззовні. Так. І йдемо на другий поверх, подивимося, що ж у нас є на другому поверсі. Я би особисто просто перефарбував би стіни і в цілому непогано. Так, ідемо подивимось. Ось такі спальні. Є якесь односпальне ліжко, столи. Так, це ось така дитяча може бути. Вмонтована шафа також, є кондиціонер. В принципі, як я вже говорив, всім необхідним обладнано. Можна просто заїжджати і жити. Тут спальня плюс-мінус ідентична, як попередня. Маємо вмонтовані шафи, балкон, ось такий невеликий балкон. І дивіться, зовсім, зовсім поруч море. Ось це наш басейн. Гарно зроблено, нереальна атмосфера. Просто потрібно приїхати, це все побачити вживу, тому що відео цього не передає. Маємо ще один санвузол, унітаз, умивальник та ванна в непоганому стані. І поруч основна спальня. Велика спальня, велике ліжко. Маємо тут окремий санвузол, ванна, унітаз та умивальник. І зараз ми вам покажемо басейн, який знаходиться на території. Просто дуже багато місця, цікаве місце розташування, тому що зовсім поруч море. Дуже гарна пропозиція в місті Cullera.